Чи можна навчитися бути успішним підприємцем? Багато заходів підприємницького характеру відбувається, тренінгів, сесії тощо, але все ж таки підприємництво – це вроджена вдача. Вдача не в смислі удачі, а рис характеру. Чи все ж таки це те, що можна навчитися і оволодіти тим, що тобі не є дуже природнім, все ж таки?
Я виступаю на багатьох там заходах, вчу людей, але коли до мене підходять з питанням, от що мені робити, підприємця зазвичай питання, що робити, не, не стоїть. Він дуже багато всього робить, і він тільки помиляється. Да? Тобто, коли людина задає, що робити, ну, то я вже розумію, що ну, це вже неправильно. Там, да? Ти маєш за...
Швидше за все, він не буде підприємцем, да?
Ну, він буде. Тобто, дивіться, що таке підприємство? Є от книжка е, Ісхака Адізеса «Життєвий цикл корпорації». І він дуже класно розповідає, на якому етапі в корпорації потрібна яка людина. Є бізнеси, де не потрібні підприємці, потрібні класні адміністратори. Є системний, стабільний, зрозумілий бізнес, наприклад, франчайзинговий бізнес. Є бізнес-модель, ви купуєте, ваша задача адмініструвати дуже чітко і класно. А підприємець – це та людина, яка створює щось нове. Вона не бере і може підтримати, вона створює, але організувати, систематизувати і так далі йому стає скучно. І на етапі розвитку бізнесу йому потрібен хто? Адміністратор в компанію. Тому треба зрозуміти, хто я є по своїх сильних сторонах і шукати той бізнес, який відповідає моїй сильній стороні. Тому що організ... не всі вміють організувати з нуля бізнес, але багато хто може розвивати вже існуючий бізнес, купувати, тобто інша бізнес-модель просто вибирати для себе і все.